Ой, хто п'є, наливайте, а хто не п'є, тому не давайте. А ми будемо пити та Бога хвалити. І за вас, і за нас, і за неньку стареньку, що вчила горілочку пить поманеньку. Погодьтеся, що у будь-якого народу є моменти, коли шанована громада з приводу та без вживає алкогольні напої. Саме про історію та культуру пиятики на Слобожанщині сьогодні ми і поговоримо. Я Олена Фатєєва, це програма «50-та паралель». Історична довідка. Алкоголь або арак вперше був синтезований арабами. Напевно, його розкуштували хрестоносці, які і завезли його в Європу. З 1330 року він культивується на півдні Німеччини, а у 1460 році досягає скандинавських країн. Цікавим є той факт, що в Україні горілка з'явилася раніше, десь приблизно наприкінці 14 століття, а завезли її до нас генуезці, які мешкали в містах Причорномор'я – Кафі, Дженестрі та Солдаї. До 16 століття вона виключно використовувалася як ліки. Вироблялася ця есенція з очищеного негашеного вапна винного спирту. І, як ви розумієте, продавалася в аптеках. Назва теж відповідала реаліям – вода життя, аква віта. Тепер стає зрозуміло, звідки ж з'явилася українська назва оковита.
Для нас, для слобожан, уже коли ми прийшли сюди, ми так кажемо, бо це справді були наші предки, то, звичайно, що вже тоді люди були знайомі, прекрасно знайомі з оковитою.
В пам'ятці від 17 березня 1648 року говориться: «Привоз вина из других полков запретить, а кто со своим вином в Харьковский полк явится, выпроваживать обратно». Пристрасть слов'ян до шинків з'явилася як наслідок походу на Казань. В татарській столиці існували так звані ханські шинки, які, слід зазначити, завоювали своїх переможців. Шинок – це двір, де можна було заночувати, добре пообідати та випити міцної.
У чоловіків, ну, звичайно, що в неділю можна було піти у шинок, можна було сісти, були ці, так би мовити, місця зустрічі, які були клубами для бідних людей. І той же Дмитро Іванович Багалій згадує, що у всю неділю можуть сидіти п'ятеро-семеро чоловіків за пляшкою горілки. Знову ж таки, це не літр, це не два, це набагато менше. Це, ну, щось близько, ну, менше навіть сучасної півлітри, і вони цінували не можливість випити, а можливість поспілкуватися. Але знову ж таки, Чоловік, який учащав туди у шинок, він отримував ярмо п'яниці, і це було, ну, таким не дуже приємним про себе почути, що от він такий п'яниця. Жінки зазвичай в будь-якої там суботи, будь-якої неділі, там вони не з'являлися. Жінці більш пристало було ходити десь у церкву, і то, знову ж таки, коли велика родина, коли багато дітей, то чоловік чи неодружені родичі потрапляли у церкву частіше. Але був такий період, був такий тиждень, коли жінки щодня бували у шинку. Це на Масляній. Треба сказати, що ось цей обряд, він прийнятий більше тут у нас на Слобожанщині. Це гуляння Масляної, коли жінки гуляли колодку.
Наказом від 15 травня 1732 року Слобідська губернська канцелярія встановлювала правила, кому і скільки можна було курити горілки. За цими правилами повною свободою винокуріння міг користуватися виключно генералітет. Інші категорії отримували чіткі вказівки щодо кількості котлів. Вино тоді курили котлами.
Кому і як можна було пити. Безумовно, що молоді, навіть коли вже думали про одруження, це 14 до 20 років, то як би там не згадували, що от на вечорниці хлопці приносили горілку, насправді, щоб купити ту горілку, хлопець чи купували хлопці, хлопці не могли тих грошей просто так мати. Все, що навіть зароблено, якщо дівчина чи хлопець ходили у строк, все віддавалося батькові. Тому навіть на всю цю великий гурт, на всі ці вечорниці могли купити, як згадують, півшкаліка. Тобто, ну, це щось як чверть, близько до чверті літра. Це небагато, це так, аби губи вмочити, і це вважалося, в принципі, ну, не дуже добре, але, ну, це молодь, це гуляє. І такої, звичайно, як зараз, коли молодь іде і п'є пиво, якби побачили, що хлопець, а ще, не дай Боже, дівчина п'є, то це було б, ну, кінець кар'єри, і така б дівчина, безумовно, що вона не могла очікувати на якесь одруження.
Питні заклади еволюціонували протягом 18-19 століть. Винний відкуп то відміняється, то вводиться знову. У 1746 році був затверджений стандартний для всіх напис «Казенний питейний дом». В 1817, в 1827 роках спиртними напоями монопольно торгує держава, суворо регламентуючи їх якість та ціну.
Горілка стала монопольним правом її Виготовлення лише у 19 сторіччі. І тоді якраз і з'являється той самогон, тобто такий сам видав у горілчаному виробництві, коли люди самі це варять у разі потреби.
В газеті «Харківський кур'єр» від 18 липня 1901 року знаходимо такі рядки. Голь на выдумку хитра и приспосабливается по сезону. Так теперь в Харькове около казенных лавок встречаются группы приезжих на базар крестьян, распивающих монопольку из выдолбленных огурцов и закусывающих теми же огурцами. Продовжуючи тему тари, слід зазначити, що в Україні в 17-18 століттях пляшки, рюмки, стопки виготовлялися маленькими заводами-гутами. Асортимент їх продукції був найрізноманітніший – від невеличких пляшок до величезних сулій.
Для пива нам важко судити, але з того, якими вони були десь у 19 сторіччі, ми можемо сказати, що, очевидно, їх більше тримали у дерев'яному посуді, у різноманітних дерев'яних барильцях, баклажках і так далі. Горілку тримали у скляному посуді. Скляний посуд був декількох форм і видів. Фігурний, і це був посуд прямокутний. Робили його способом гутним, тобто видуванням. Якщо ми подивимося на гутну посудину, ми завжди виразно побачимо такий бортик, тобто те місце, де ця краплина скла, вона була на такій же скляній трубочці, і майстер-гутник видував спочатку пузир, і тоді або він за допомогою металевої штаби оббивав його і отримував чи то штоф високий чи низький, прямокутний чи квадратний посуд, чи то кутрольф, це німецька назва, і за формою він подібний до штофа, але трошки вдавлений щипцями. І коли з такої посудини наливали у склянку, то казали, от воно клюкає. Був посуд фігурний, могли, і це була досить складна техніка, коли по скляному виробу робилися насічки і робився такий нарізний візерунок. Або могли, ну це вже найостанніший такий варіант, це вже масляною фарбою розмальовувалися орнаменти. І, звичайно, керамічний посуд, він був не лише у формі тварин, а і від різноманітних глечиків, стовбунців, горщиків. І були досить цікавий посуд, це куманці.
Ой, хто п'є, наливайте, а хто не п'є, не давайте. Та краще пам'ятайте, що все добре в міру. Я Олена Фатієва, це історія Харкова, найбільшого міста землі, що лежить на 50-й паралелі.